Всім привіт! Сьогодні ми зробимо тюльпан орігамі. Для цього нам знадобиться два аркуші паперу. Один має бути зеленого кольору, другий жовтий або будь-якого квадратної форми. Нам потрібно зігнути аркуші паперу по діагоналі двічі. Далі нам потрібно зробити ось такий трикутничок. Ось ось такий у нас вийшов трикутничок. Далі загинаємо всі кутики догори. Ось така фігурка вийшла. Далі перегортаємо ось так. Далі нам потрібно загнути ось ці котики всередину. І засовуємо ось ці кутики один в один. А далі найцікавіше. Розправляємо квітку і треба її надути. Ось така у нас вийшла майже квіточка. Далі нам потрібно підкрутити пелюсточки. Це ми зробимо за допомогою дерев'яної шпажки. Ось такий вийшов бутончик. Далі робимо стебло і листочок. Нам знадобиться ось такий зелений аркуш паперу. Згинаємо його навпіл і по діагоналі. І загинаємо зверху до середини кутики. А потім знизу.
Тепер оці сторони знову згинаємо до центру. У нас виходить ось така деталька. Тепер згинаємо заготовку навпіл. Ще раз згинаємо посередині. Відгинаємо ось цей центральний кутик і кріпимо наш бутон. Ось така у нас вийшла квіточка.